Всім привіт! З вами канал Ярік Мазур, і сьогодні у відео вирощування розсади від А до Я. Тож підписуємося на канал, ставимо лайки, дивимося відео до кінця і діліться відео із знайомими, які вирощують розсаду. У відео буде коли садити, як садити, в що садити, при яких температурах повинна рости і багато чого цікавого і корисного.
Про вирощування розсади зараз: капуста, помідор, огірок, перець і баклажан. І перше, що ми зараз маємо? Люди зараз сіють, люди зараз вирощують. І треба допомагати вирощувати розсаду, щоб все було класно. Перше, є проблеми з цими рослинами. Не у всіх, у деяких є. І що нам треба знати? Треба сіяти, і сіяти треба в торф. Перше, що нам потрібно, коли ми сіємо, притримуватись нормальних температур для кожної рослини. Для кожної рослини, я десь тут все це фіксував і писав, для кожної рослини свої температури. Що ми маємо? Коли ми сіємо огірок, помідор, перець і баклажан, ось всі разом. Температура найважливіше повинна бути в торфі, в землі, в ґрунті, там, де знаходиться насіння. Температура повинна бути 23-25 градусів. Це дуже оптимальна температура. В ґрунті, не в повітрі. Бо буває таке, що в повітрі у нас там 25, а в ґрунті у нас 15, він стоїть внизу. Тримайте таку температуру, і при цьому насіння буде добре всходити. Це треба до цього прагнути. 30 – це не завжди класно, 20 і нижче – це подовжує всходи, і насіння втрачає свою енергію. Це така температура. Температура для капусти. В капусти у нас повинна бути температура 20-21 до сходів. Там повинна бути нижча температура. І десь за 3 дні у вас повинні з'явитися сходи. Які тут можуть бути помилки? Помилки – це перепад температури, тобто коливання температури вверх-вниз. І якщо у нас є коливання, рослина це сприймає як стрес і витрачає на це свої там цукри, і потім втрачає сили. І якщо одне насіння було більш потужне, а друге таке незрозуміле, то незрозуміле насіння, котре не має там енергії, може не взійти. А якщо будуть сходи, то потім ця рослина вже з самого початку має меншу кількість потужності. Тобто вона вже отримала по голові в самому маленькому віці.
Це ти про капусту.
Далі. Це взагалі про всі рослини не повинно бути коливань температури. Коли посіяли, там, наприклад, у вас 25, потім там потух, там все потухло, нема світла, і у вас там впало на 10. Насіння, можливо, залишиться живим, але вже отримає якийсь стрес.
Так, що у нас далі по температурах? І на температуру може впливати поливи водою до всходів. Це таке буває, коли ви посіяли, не накрили касети ваші плівкою, і волога випаровується, і вам хочеться зробити полив і чимось там простимулювати. І ви робите полив водою, котра не 23 градуси, а, наприклад, 15. І це різкий перепад температури. Найкраще до всходів не поливати. Посіяли, накрили плівкою, 23 градуси зробили для огірка, помідора, баклажана і перця, або 20 градусів для капусти. І ви отримаєте всходи. Це найважливіше, що вам треба знати. Далі, після того, як ви отримали всходи. Що треба зробити? Треба знизити температуру. Це дуже важливо. Температура повинна бути така, які умови. Якщо у вас в теплиці немає світла, у вас не чиста плівка, у вас немає досвідчування, то температуру треба зробити на 2 градуси нижче оптимальної. Оптимальна температура там для капусти, наприклад, в день, коли ми отримали сходи, то повинна бути 10-12 градусів це в день, і вночі 8 градусів для капусти, коли отримали всходи. І капусту треба тримати при такій температурі десь тиждень, щоб вона там заспокоїлась. Температура повинна бути піти вниз. Я в своїй спільноті бачив, як там писали, що буду свідчити або там тором працювати чи ні. Температуру треба зробити 12 градусів в день, вночі 8. І так на тиждень. Це заспокоює рослини, і вони при цьому будуть розвиватися як потрібно. Для огірка, помідору, для огірка температура в день 21, вночі 18. Для помідору, для перцю і баклажану температура в день 20, так, що була 20, а вночі 17 градусів. Якщо день був пасмурний, не було світла сонячного, то, можливо, вночі ще було і 16. Але це треба знати, що 16 градусів – це критична низька температура, коли можуть розвиватися хвороби. Це треба розуміти і не переливати ваші рослини. Тобто температура – це дуже важливий показник для нормального розвитку ваших рослин. Бувають такі випадки, коли температура там гуляє вверх-вниз, і ви нічого не можете зробити. Це, наприклад, коли ви зачинили теплицю, десь поїхали, і ви повинні це розуміти. Значить, коли ви приїхали, то треба відкрити теплицю, щоб температура пішла донизу. І дуже низьку температуру робити не потрібно. Для огірка низька температура – це нижче 16 градусів, це критично. Він тоді скидує кореневу систему і не хоче рости. Наприклад, в одній теплиці огірок і капуста вони не можуть бути. Хтось не вийде. Якщо рівнятися на капусту, огірок це можливо не садити. Якщо рівнятися на капусту, то якщо рівнятися на огірок, то капуста буде підтягнута дужче.
Так, далі. Якщо у вас є якісь питання з приводу температур, пишіть. Наприклад, ви вирощуєте там 2 рослини, 3 рослини і більше. Можливо, що робити після сходів, коли ви зробили таку температуру, як я вам кажу? То треба зробити пролив рослин. Хто як вирощує? Хто вирощує на хімії, то зробити пролив превікуром 15 на 10, дати превікур після всходів, бо багато хто дає перед сходами, і навіщо це робити? Це тільки отруює на насіння. Після сходів 15 на 10 пролили ваші рослини і зробили профілактику по захворюванням. Хто вирощує на біо і вирощує на біо, то треба застосовувати ось таке. Оце триходерма, це від мене, її придбати можливо в мене на каналі, YouTube канал Агродвіж. І пролити триходермою, скільки чого давати, в мене є відео, там я розказую, скільки давати в полив. По столовій ложці кожного виду їх 3. 3 столових ложки на 150-200 літрів води і пролити ваші рослини. І триходерма, вона стимулює кореневу систему, стимулює рослину і захищає від хвороб. Тобто на початку треба зробити, щоб рослина була захищена. Захищена. Так, далі. Зробили це. І що ми робимо? І тут у нас виходить найцікавіше. Найцікавіше. Ви зробили правильну температуру, якщо це можливо, наскільки. Тобто вам весь час треба тримати курс, тримати ваш шлях на правильну температуру, наскільки це можливо. До неї треба прагнути. Потім ви зробили профілактику від захворювань. Зробили триходерму, у вас більш потужні рослини. Зробили хімію, сидіть завжди на хімії. Або після превікуру зробіть триходерму і далі стимулюйте ваші рослини. Після цього вам треба дивитись за температурою і робити поливи вашим рослинам. Як робити поливи? Перше правило. Рослина весь час повинна бути в таких умовах трішки просити завжди пити. Тобто її не треба якомога частіше лити. Багато хто хоче там більше дати харчування, більше, більше, щоб обігнати сусіда. Рослина повинна бути в такій ситуації, що вона там завжди, от, можливо, треба полити. Або робити полив не дуже великий. Коли такі умови, ви не переливаєте свої рослини, ви не переливаєте рослини, внаслідок менше захворювань і внаслідок краще розвивається коренева система. Коли трішки не вистачає вологи в корінні, коренева система більш потужно строїться. Чим більше коренева система, тим більше врожай. Врожай залежить від кореневої системи. Внаслідок чого я кажу, що треба вносити триходерма, котра стимулює кореневу систему, котра захищає її від хвороб. Їдемо далі. Ви робите, всі зрозуміли, ви робите поливи, щоб не переливати ваші рослини. Найкраще це робити вручну, тобто коли там ви бачите, що одна касета волога, а інша суха, ви там, де волога, можливо, не л'єте або даєте в 2 рази менше води, а там, де більш суха, даєте більше води. Далі, завжди кожен полив робити з добривом. Можливо, і без добрива, але це треба розуміти, к чому ви прагнете. Вода без добрив – це вода більш чиста і рослина більш охочіше п'є і більше росте. Якщо вам це потрібно, якщо ви вирощуєте там лук на листя, це на перо, там салати якісь, то можливо так робити. Якщо ви там вирощуєте там огірки, помідори, то треба, щоб вони якомога скоріше зацвіли, були більш такі коренасті, такі, ну, кріпкі, більш потужні, то треба давати добрива. Добрива треба давати весь час. І як це робити? В своїх відео я там десь сказав про це, але це треба... Тут, можливо, хтось не підписаний на мій YouTube канал. Я казав в своїх відео, і дивіться, томат чим харчувати? Багато хто любить давати фосфорниці 13, 40, 13. Це можливо давати, але не давайте дуже багато. Надлишок фосфору не потрібен рослинам. Рослина любить фосфор, але в міру. Як давати, як харчувати рослину найпростіше? Якщо це буде капуста це у нас буде так, ну, вона більше любить кальцій, і давати 3 двадцятки. Як робити полив? Один полив 3 двадцятки, 10 грамів на 10 літрів води. Інший полив там кальцій, кальциніт 5 грамів плюс нітрат магнія 5 грамів. І так можливо робити один полив, потім на наступний. Тобто не всі разом, а робити окремо. Ось. Тобто у вас буде і кальцій, у вас буде і магній, що дає колір, дає, щоб був у вас більш потужна коренева система. І 3 двадцятки там, де є і фосфор, і калій. Цього фосфору буде вдосталь для капусти. Як харчувати капусту після висаджування? У нас був прямий ефір, він є в записі, ви можете перейти подивитись, там про селітру я казав, про сульфати, це все є і можливо подивитись. Для капусти ще, наприклад, для коренестимуляторів ви повинні розуміти, що коли ви вносите коренестимулятор, то більш буде розвиватися коренева система. Чим більше коренева система, тим скоріше розвивається верх рослин. Це треба знати. Тим складніше її утримати. Далі. Коренестимулятори я використовував Ратіфарм, ви можете використати будь-який. Коренестимулятор можливо давати з триходермою, з живою найголовніше. І триходерму можливо давати з добрими, з коренестимуляторами, дозу, яку пишуть на упаковці. Для помідорів та огірків. Помідори.
Помідори, найкраща схема харчування — це є у Ріксвана. Мені там подобається написано там полив номер 1, 2, 3, 4, 5 і по ньому йти. Наприклад, це от, ну, я так вирощував і так, і це працює. Там полив номер 1 для помідору, це полив з, так, а це у нас що у нас? Це для, так, це для помідору. Полив номер 1 — це монокалійфосфат 4 грами, кальцієва селітра 5 грамів і магнієва селітра там 3 грами. І це все змішується і робиться полив. Це так для помідору. Для огірка це теж можливо, для огірка, для перцю, для баклажану. Таке харчування більш можливо. Багато хто із фермерів не хоче робити там таке от монокалійфосфат, кальциніт, це все. Можливо брати теж 13, 40, 13, давати там його 5 грамів плюс 3 двадцятки. 5 грамів. Змішали і зробили полив. Наступний полив, там 5 грамів нітрат кальція і там 2-3 грами нітрат магнія і селітра калійна, тобто нітрат калія теж 2-3 грами. Тобто десь у вас повинно бути від 10 до 12 грамів на 10 літрів води. Ось, як я сказав, це все можливо змішувати. В той схемі, наприклад, котру я казав, ту цю від Ріксвана, там, наприклад, полив номер 4 або 5, на котрому вже фіксуємося. Монокалій фосфат – це на 10 літрів води. Полив номер 5, і на ньому треба йти весь час. Це коли ви бачите справжнє листя на ваших рослинах, на помідорі, на перці і на баклажані. Монокалій фосфат 4 грами, кальцієва селітра 5 грамів, калійна селітра 6 і магнієва селітра 5 грамів. Загалом виходить 20 грамів на 10 літрів води. І це можливо все змішати. Кальцію селітру можливо змішати з монокалій фосфат, це все змішується і в таких пропорціях нічого там в осад випадати не буде, якщо у вас нормальні добрива. Якщо це все змішати там не в 10 літрах, а в літрі води, то так воно в осад впаде. І отак вирощувати ваші рослини, підгодовувати. Весь час давати добрива з поливом. Це дуже важливо. Що стосовно цього перцю і огірка. Нельзя, щоб у вас було перестояння розсади. Як тільки коренева система запліла все, сьогодні треба все висаджувати. Перець не любить, коли він перестоює. Перець вирощується там 40 днів в розсаді, огірок 20 днів.
Ось, наприклад, це. В якій касеті це все вирощується? Ну, капусту 260, 160 зараз можливо вирощувати і більше ячейка. Помідор 160 і більше. Огірок це 77 і більше. Перець зараз багато хто сіє 260, потім пікує в 40. Ось це по касетам. Торфа. Торф. Найкращий варіант – це кекіла, інші торфа можливо брати, але треба переконатися, що вони класні. При використанні торфа вам треба подивитись, взяти його в руки, потім висипати. Якщо руки чорні, якщо на руках є сажа, такий торф не використовується. Сажа ця вбиває рослини. І ще треба подивитися, який в нього pH, які бувають торфи дуже кислі, і тоді треба над ним працювати, треба там виясняти, що там це його підкислює. Ось такі рекомендації. За неділю до висаджування треба загартувати.
Я ще хотів спитати, якщо
Так.
садити в торф там, з лісу або там якогось торфяника всадить, люди багато хто садить на розсаду, на продажі.
Торф з лісу. Так, давай розбирати. Це можливо робити. Буває таке, що нема для старту, для початку багато на якісний торф. Він коштує грошей. Так, хтось там пише привіт з Херсонської області. Привіт Херсонщині. Торф щедра земля. Середній торф, в нього сіяти я б не рекомендував, бо я б рекомендував це в нього пікувати.
Мгм.
Він підходить. Для посіву треба мілкий торф. Так, з лісу земля. Найкращий варіант – взяти літр цього торфу, літр і літр дистильованої води. Змішати, поміряти pH, якщо є можливість. Щоб у вас там було 6-7 pH, це буде найкраще. Якщо у вас там буде, побачите, там 4, то ви повинні знати, що він може отруювати ваші рослини. Ну, не він, а внаслідок його отруються рослини там, аж цим водородом. Ось. Це можливо брати, і якщо поміряли pH, ви бачите, то там, якщо він кислий, то треба додати крейду. Крейда додається, там все, ну, там є розрахунки, як це робити, і все буде класно. Люди багато брали лісова земля, я бачив це на Херсонщині, там біля Цюрпінськ, Олешки ці ліси брали і вирощували. Це все добре, вона має найголовніші умови для вирощування рослини, це вона пухка, вона має багато повітря, коренева система класно розвивається. Це краще, ніж просто вирощувати в тяжкому ґрунті, в землі нашій.
важкі, це брати краще. Але треба дивитись, щоб там ніхто там солярку не виливав, ніхто там гербіцид не вносив. І якомога менше було пепел, сажа це чорна. Це треба робити. І якщо ви там ти так хочеш зробити, то треба набрати цієї землі, взяти якусь там середню пробу і посіяти туди насіння там за 2-3 тижні до того, як ви будете сіяти. Подивився, там росте. Якщо є питання, сфотографував, мені скинув. <laughs> Я подивився і все. Тобто це робочий варіант, але треба знати, що можуть бути мінуси, це бур'яни. Їх треба буде прибрати і все. Дивись, як я би рекомендував. По-перше, перевірити цей торф, посіяти там 10-20 насіння або там, ну. Але для посіву, якщо там ми говоримо там капуста, помідор, огірок, перець, там, баклажан, це мілкі насіння, крім огірка, так. Мілкі насіння, але я би для посіву в касету, там, якщо буде пікування, там 160, 260, купив би гарний би торф, а пікування робив би в цей торф.
Так.
Тому що, ну, потрібно, щоб там, ну, коли насіння сходить, щоб йому були класні умови. Для мене насіння, рослина в розсаді — це як маленька дитина. Треба, ну, якщо маленькому, коли маленька дитина отримає сильний удар по голові, там, в один рік, в два, в три, то це може відразити, бути помітно на все життя.
Ну, станеш москалем.
Так. Отримав по голові і на все життя, а москалі ти такий, о, вбивати — це добре. Там, мета в житті там забрати у сусіда беушний унітаз. І ти такий отримав по голові. Якщо все добре, ніяких там стресів нема, то рослина виростає потужною на початку. Як ви вирощуєте розсаду, це найголовніше. І посів хороший торф, добрий, без стресів, по температурі, по вологості і все отримати.
Звичайно.
Так, у нас там питання якісь були? <clears throat> Є, давай.
Написав в прілих цих, в прілих опілках. Можна вирощувати в прілих опілках.
Прілі опілки.
Опілках.
В чистих опілках я би не вирощував, по-перше, тому що вони колись можуть почати горіти, тобто вони там буде біохімічна реакція, внаслідок якої виробляється тепло. Тепло може бути до температури 70-75 градусів. Але якщо якийсь короткий час, то можливо. Ми так робили, ми так сіяли капусту, помідор в фермерському господарстві, і ми брали опілки. Найголовніше, щоб це був не дуб. Найголовніше, тому що дуб, він б'є там всім це насіння. Ми брали такий шар, ось такий десь, якщо так показувати, такий шар опілок, потім пів сантиметра торфа, висівали насіння на ящик 40 на 60, насіння висівали, і потім знову зверху шар торфу. І рослина була в такому субстраті десь 10 днів, потім ми вривали і пікували в касети. Це було дуже зручно. Це ми робили для відкритого ґрунту. Розсаду до пікування в опілках можливо вирощувати. Найголовніше дивитися, ну, щоб це був невеликий проміжок часу. І ви повинні знати, що опілки, вони можуть, ну, якщо довгий час ви вирощуєте, ви повинні знати, що вони можуть перероблюватись в гумус, тобто поживні речовини, і внаслідок цього ці бактерії, котрі це роблять, гриби і бактерії, вони з'їдають весь азот. Азот – це чим харчуються ці гриби, і вони з'їдають весь азот, щоб переробити ці опілки. Тобто рослина весь час буде, рослині не буде вистачати азоту. Ось, це треба знати. Тобто я би робив це, але до пікування. Або вносити опілки в ґрунт, коли там ви висаджуєте на постійне місце. Але треба знати, що трішки більше давати азоту, тому що він буде йти на ці опілки. Кому цікаво, розрахунок по азоту 1 к 9, десь приблизно. Наприклад, якщо ви внесли там на теплицю 100 кг опілок, то вам потрібно 10 кілограмів, 10 кілограмів селітри дати, десь 12 кілограмів не селітри, а азоту по діючій речовині. Тобто в селітрі аміачній 33%, тобто 30 кілограмів дати там селітри, але не одразу, поступово. У вас не буде вистачати цього азоту. Ще зараз у мене є YouTube канал, називається Агродвиж. Можете в YouTube його пошукати, знайти. Яку касету висівати перець? Питання, так? Алла Басовська, дивіться, касету. Якщо треба знати, у вас пікування буде або не буде. Якщо у вас не буде пікування, то 160 і більше касета. 160, десь 126, 96, 77. Ось ці касети я би сіяв перець. Якщо у вас є пікування, то треба сіяти в 260, отримувати сходи, коли там вже буде їм більш-менш тісно, то висаджувати, пікувати в більшу касету. Це 77, ну 77 не дуже буде, це, мабуть, 56 або 40, пікувати туди, або в стаканчик. Тобто ось такі варіанти. Найкращий варіант, коли люди раніше сіяли, там в середині січня, 260, через один отвір ви висівали, чекали, потім пікували через 2 тижні в 40-ву касету. Це так є. Так, як вирости помідор?
І температура воздуха. Температура воздуха і помідор. Це я все розказував, це було по відео, це перемотуйте і дивіться. Ще раз повторюю, температура воздуха після всходів, я так розумію, бо це повітря, в день 20, якщо сонячно, можливо 21, якщо нема сонця, то 20-19, вночі 18, 16, ну, 17. Якщо у вас нема сонця взагалі, то можливо іноді, що було 16, якщо було сонце, то 17 градусів. Перець цікавить, коли сіять, коли пікувати. Перець коли сіяти. Дивіться, це було питання у мене в групі сьогодні. Коли сіяти перець? За 45, за 50 днів до висаджування на постійне місце. Наприклад, ви живете там десь в Україні, живете і ви хочете висаджувати розсаду перця 10 травня. Мінус 50 днів. 10 і на 40 днів залишається. 20 березня сіяти перець, якщо так. Якщо ви там, ну це у відкритий ґрунт, 20 березня посів перцю. Якщо ви будете висаджувати там в квітні в теплицю, то відраховувати там ще якусь кількість. Так, ну, тобто ще 50 днів, тобто в середині квітня, і ви маєте десь на 25 лютого сіяти перець. Як боротися з мозаїкою на огурцях в теплиці? Мозаїка, дивіться, віруси не лікуються. Віруси не лікуються, і мозаїку розносять у нас шкідники. Не допускати шкідників в теплиці. До речі, у мене з середини березня буде метаризим в продажі і баварія, це гриби, котрі вбивають шкідників. Робити з цим полив, і шкідники всі розмножуються в ґрунті. Робите полив, і у вас нема шкідників. Робите оприскування, вони вмирають.